Спортивним турніром відзначили День повітряних сил Збройних сил України у Луцьку. Змагання з мініфутболу зібрали вісім команд військовослужбовців, представників силових структур, рятувальників на спортивному майданчику Волинського обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Небесної Сотні. Відкрив спортивний захід державний гімн України у супроводі військового оркестру Волинського прикордонного загону. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять полеглих захисників України. Привітати учасників турніру та всіх військовослужбовців, котрі боронять українське небо, прибули представники влади, керівники спортивних, громадських, благодійних організацій, які подякували за мужність, героїзм і професіоналізм у захисті держави. А на знак пошани командиру та особовому складу військової частини А нуль дев'ять п'ятдесят дев'ять бригаді тактичної авіації Повітряних сил України вручили почесні відзнаки та подарунки.
Сьогодні ми відзначаємо професійне свято Повітряних сил Збройних сил України. Мені особисто дуже приємно провести це відкриття. Кожного дня кожен виконує важкі емоційні, фізичні завдання, завдання по захисту нашої держави. І тому цей матч, ця, ця гра, ця, це те розвантаження, яке потрібно зараз кожному з нас, яке єднає нас і робить нас міцнішими.
Сьогодні фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» вітає повітряні сили Збройних сил України з їхнім професійним святом на такому гарному заході, футбольному турнірі, який ними ж і ініційований. Бажаємо їм міцного здоров'я, наснаги, сили духу, адже розуміємо, наскільки важливими є повітряні сили в захисті нашої країни. Віримо в перемогу, дякуємо кожному захиснику і захисниці за те, що наближають її для нашої країни.
Подібні турніри завжди охоче збирають команди, адже це не лише спортивне суперництво, а й нагода відійти від щоденних викликів служби, згуртуватись і активно відпочити.
Ми проводимо вже цей турнір четвертий раз, ну, щорічний, започаткували його. Дуже багато активно приймають участь військовослужбовці і не тільки, наприклад, Національна поліція, патрульна поліція є, Де Ес Ен Ес, Нацгвардія, прикордонники, авіація, наша військова частина. На сьогоднішній день в цьому турнірі, який присвячений Дню повітряних сил Збройних сил України та на підтримку Збройних сил України, участвує вісім команд, дві групи по чотири команди.
Запеклі футбольні баталії тривали паралельно на двох майданчиках. У стартових матчах військовослужбовці шостого Волинського прикордонного загону виграли у курсантів факультету протиповітряної оборони сухопутних військ Харківського національного університету повітряних сил. Забили два гола у першому таймі і додали ще два у другому, пропустивши лише один у свої ворота.
Систематично приймаємо участь в цьому турнірі, граємо. В принципі, команди всі знайомі одна з одною. Також з інших команд є друзі, є колеги, в принципі, з якими зустрічаємося періодично. Забили чотири, пропустили, на жаль, один, але нічого страшного, ми будемо далі боротися і доказувати, що все-таки прикордонники Найкраще.
На сусідньому полі у доволі сильному протистоянні ветерани Volyn АТО зуміли реалізувати свої моменти, чого не вдалося зробити військовослужбовцям збірної «Грифон», та здобули впевнену перемогу, де усі три гола забив Дмитро Бабюк.
Перший тайм був два нуль, Volyn АТО вигравала. Другий тайм ми закінчили три один, Volyn АТО виграла. Команда у нас в Volyn АТО складається з гравців, це всі учасники бойових дій, учасники АТО, всі ветерани війни. Для хлопців важлива підтримка і вернути їх до цивільного життя. Це дуже допомагає нам отакі заходи, як сьогодні.
Перша невдача не засмутила військовослужбовців «Грифона». Легко не буде, каже капітан команди Богдан Компанієць, але боротимуться до кінця.
Рік, тому що ми є однією. Наша команда приймає участь у цьому турнірі кожен рік, тому що ми є однією складовою повітряних сил. Перша гра була запекла боротьба, але, на жаль, ми програли. Десь трошки не вистачило, але маю надію, що наша команда в другому та третьому турі зіграє набагато краще.
За підсумком усіх матчів чемпіонами турніру стали волинські прикордонники. Друге місце посіла збірна управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. А замкнули трійку сильніших команда Головного управління Національної поліції Волині. Футбольний турнір, окрім спортивної складової, який подарував не лише приємні миті боротьби та азарту, мав і благодійну мету. Ольга Яцюк, телеканал Аверс.